вісімнадцятого травня, у День вишиванки, Могилів-Подільський квітнув національними орнаментами. Куди не глянь, скрізь погляд торкався українських взорів, різних кольорів і мотивів. Могилівчани одягнули свої улюблені вишиванки на знак єдності всього народу та щоб підтримати дух українських воїнів. Вбрався у національну броню центр Могилева-Подільського. Талановиті майстрині Центру народної творчості під керівництвом директорки Оксани Городинської оригінально прикрасили дерева каштани. Орнаменти в синьо-жовтих і червоно-чорних кольорах нагадали усім про незламність українців. Унікальним проєктом цього року став десятиметровий банер, який організатори розмістили на стіні міської ради. На ньому світлини з сімейних альбомів жителів нашої громади. Ще на початку травня міський голова Геннадій Глухманюк запропонував створити такий фотоколаж до Дня вишиванки. У його дописі на Фейсбук-сторінці усі бажаючі мали нагоду поділитися своїм фото у коментарях.
Вишиванка – це генетичний код української нації. Це наш оберіг, який нас оберігає і з якою ми обов'язково переможемо.
Начальниця управління культури та інформаційної політики Ольга Служалюк розповідає, що фотоколаж – це приклад згуртованості людей, їх прояв патріотизму та шани до народних традицій.
На цю ідею відгукнулося більше чотирьохсот людей, і під постом міського голови розміщували свої фотографії. Сьогодні, як ми побачили, то для дітей і дорослих був великий сюрприз, що фотографії були використані саме в такому форматі. Кожен міг підійти, знайти свою фотографію і сфотографуватися. Добрі емоції – це завжди добра оцінка нашої роботи. Був організований задля об'єднання та підтримки захисників і захисниць велопробіг. Сподіваюсь, що таким чином ми ще більше згуртуємося і зможемо допомогти нашим героям, які зараз боронять нашу країну, і завдяки яким ми можемо жити, працювати і далі будувати щасливе, світле майбутнє.
Понад триста фотографій, на них усміхнені діти та дорослі, творчі колективи, цілі родини. Своєю красою вражає різнобарв'я вишиванок. Перехожі із задоволенням роздивлялися світлини, шукали себе або своїх знайомих чи рідних, фотографувалися на згадку. Могилівчанка Лариса Сак одягнула на свято вишиванку, створену власними руками та за старовинними зразками. На банері знайшла своїх знайомих.
Я дуже люблю людей в вишиванках, я люблю українців, українців в вишиванках. І я вкладаю душу, це моє хобі, це моя любов вишиванка.
Могилівчани у День вишиванки відкрито та вголос заявили: українська нація завжди буде. Щиро дякуємо нашим відважним захисникам, завдяки яким громада втілює такі прекрасні патріотичні проєкти.